Всім вам миру Божого. Нехай вас Господь благословить, збереже на тому місці, де ви є. Біблія нам говорить, що всі мертві, вони воскреснуть. Всі повністю. Від самого початку, від створення землі, хто жив, всі воскреснуть. І шість тисяч років тому Бог створив землю. І от в течение шести тисяч років люди, які жили, вони всі воскреснуть. І про це нам говорить Біблія в першому Коринтянам, п'ятнадцята глава, п'ятдесят другий вірш. п'ятдесят перший, п'ятдесят другий. Говорю вам таємницю. Не всі ми помремо, та всі перемінимось. Раптом в одну мить при останній трубі, бо труба затрубить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося. Мертві воскреснуть нетлінними, без тіл. І Господь е, їм дасть такі тіла, наприклад, ті люди, які е, воскреснуть, які при житті жили і робили гріхи, не каялися, не були, не йшли за Богом, не були учениками Ісуса Христа і не проповідували Слово Божє для того, щоб другі люди могли рятувати свої душі. І які робили зло на землі. Ті люди, вони будуть відповідати перед Богом, бо там уже ніхто не сховається від Господа Бога. І якщо навіть вони жили на землі і якимось чином успіли померти і не відповісти за свій злочин, за свої гріхи, вони будуть відповідати це вже коли воскреснуть. А ті люди, які е, пішли за Господом, які стали його учнями і учнями Ісуса Христа, які несуть спасіння, полагають своє життя за спасіння е, других людей. Так само, як Ісус, Він помер за гріхи всіх людей. Він віддав своє тіло, Він проляв свою кров. А ми просто беремо і розпинаємо Його тіло своїми гріхами.
І тому що треба робити? Є вихід, є спасіння, це покаятися всім. Для того, щоб війна у нас скінчилася, нам треба змінити дух, щоб був би дух Божий. І тому треба всім покаятися і прийти до Господа Бога, до живого, бо Господь Бог, Він є живий. Якщо ми не оставимо свої гріхи в прошлому, в, в тому житті, а не станемо обновленими, то, звісно, війна не скінчиться, а буде ще хуже і хуже. Тому я вас всіх призиваю покаятися, прийти до Господа Бога живого і стати дітьми Божими. І, звісно, у нас тоді Господь, Він і так бореться за нас. І Він дає можливість нам зараз всім ісправитись, всім стати дітьми Божими і стати на сторону Бога, щоб Царство Боже, воно було у нас в Україні. І що для цього треба зробити? Просто е- прийти в ту церковь, яка жива церковь, покаятися і ісполняти волю Божю. Не волю сатани, а волю Божю. І є така церковь. Це, це церковь Слово Боже. Підписуйтесь, пожалуйста, на канали Салтаненка. Дивіться, підписуйтесь і пишіть. Пишіть, і я з радістю всім відповім.